Всім привіт, з вами Андрій Годун. Сьогодні хочу зняти відео про свою фрезу до мотоблока Заря. Фреза у мене зроблена з дерева, пофарбована в синій колір, пофарбована в жовтий колір і пофарбована в чорний колір. Ось така фреза в мене повністю з дерева, все. Це в мене ця кришка чорна. Тут два отвори для того, щоб підцепляти цю фрезу. У мене тут була трішки зовсім друга система, ну я зробив так. Чому знизу нема два? Е, е, чому знизу нема ще два отвора? Вона ж підцепляється на, на чотири, на чотири отвора підсоєдняє, під, під'єднується. Тому що е, в мене така система, що я під'єдную на два отвори. Фреза у мене десь захватом приблизно чотирнадцять сантиметрів. Десь так. Ну, може десь менше, десь, десь, мабуть, чотирнадцять, десь так. Ось така фреза. Ззаді фрези є у мене опорне колесо. Хотів робити катка ще сюди, ну, не робив я того катка. Буде в мене опорне колесо. Опорне колесо в мене взяте, взяте в мене із такого конструктора металічного, металевого, і я його звідти взяв. Там воно йшло в комплекті, і я його сюди примінив. Ось так. Таке в мене колесо стоїть на плузі П Л Н до трактора М Т З. Таке саме колесо стоїть. Ну і ось так воно все тут їде. Ось так фрези ось так їдуть в мене. Вперед і назад. В принципі, фрезою я вже фрезерував. В принципі, я довольний, задоволений, вона мені подобається. Річ те, що треба. Ось така в мене фреза. Це в мене е, для того, щоб зараз воно в вимкнутому, е, вимкнутому стані. В праву сторону, якщо ми ось так вимкнули, якщо ми в такому положенні, це вимкнуто. Ось так ми вимкнули, увімкнули фрезу, і вона в нас потім, коли ми пускаємо щеплення мотоблока, рычаг, і вона в нас е, починає, починає фреза запускатися. Починають фрези крутитися. Щоб нам е, Зупинити фрезу, щеплення до себе, фрезу вимикаємо і фрези зупиняються. Ось така фреза в мене. Фреза е, тут, ну, ножів я не знаю скільки, ну, в мене їх тут, е, будемо так казати, чималко цих ножів. Шурупів, саморізів я сюди позакручував. Ось такі в мене ножі, ножі. Чому не на всю фрезу? Тому що в мене сплошна фреза, чому не на всю фрезу я закручував? Е, ну, тому що, якби, тут можна зробити ще посередині зробити редуктор. Редуктор для фрези. Ну, я його не робив, я зробив просто по бокам прикрутив, е, прикрутив на два отвори, на два саморізи. І вона в мене тут дуже добре крутиться. Ось так. Так же і назад, вперед і назад крутиться. Ось так. Звичайно, якщо зробити, е, звичайно, якщо зробити повністю тут всі ножі, то може бути важко мотоблоку фрезерувати. Ну і мене воно, ну, через те я зробив тут не повністю. Бо якщо я вже зроблю, та, якщо я зроблю, та, та, якщо зроблю я тут повністю ножі, то в мене воно буде, мотоблоку буде важко, і вже буде вона похожа не на китайську фрезу, а на японську. Ось так. Так що таке відео вийшло в мене, ось така в мене фреза. Так що, кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Андрій Годун. До нових зустріч. Пишіть свої коментарі. Буду дуже вдячний. До нових зустріч.